Я нещодавно дивилася відео, і там чи то експерткиня з ТЕЦ, чи то експерткиня з інфляції, чи то експерткиня з фінансової грамотності, чи то експерткиня з експерткинності роздавала поради, як за 30 років пересічному українцю заробити мільйон доларів, інвестуючи тільки в українські облігації. Спойлер – ніяк. І в кінці ролика там був дуже цікавий момент, понимаєте, прям перлина. Там просто підписниці каналу ебаут розказували про своє фінансове становище і свої фінансові цікаві ситуації. І я не могла з вами цим не поділитися, бо це просто м'ясо. Давайте дивитися разом.
Ми повернули в наш випуск рубрику Stories. Ви записували для нас кружечки своїми історіями про кредитні ліміти. Так? Я з вами зараз це подивлюсь.
Привіт, дівчата! Мене звати Христя, і я кредитно тривожна людина. Зі мною стався кредитний ліміт. Як це сталося, я не знаю. Це було якось підступно, непомітно, несподівано.
Я розумію.
Вони мені дали гроші, і я така: о! А потім о!
Да.
Тому в мене наразі 110 тисяч кредитного ліміту в двох банках. Як я з цим борюся? По-перше, я багато виплакала сліз і виговорила слів своїй терапевтці, своїм друзям. І терапевтка мені порадила ділити проблему на маленькі частини. Тож я вирішила спочатку почати, бо він дуже сильно нагнітав, і вони завжди дзвонили і робили з мене просто найгіршу людину в світі, яка не платить гроші.
Да.
Ну, тобто це був жахливий тиск. І я вирішила послухати терапевтку і розділити проблему на маленькі частини і перепозичити в друзів. Тому, власне, станом на тоді, на зиму в мене було 70к, і я зменшила цю суму до 40. Поки що це все, що я зробила, бо далі треба рухатись вже.
Це класно.
Який клас? Це піздець, блядь!
Шановні колеги, абсолютний бардак.
Давайте зараз підсумуємо. У тьолки був кредит на 110 тисяч гривень. Вона перепозичає у своїх друзів 70 тисяч гривень, типа їх віддає, 40 тисяч остається. Вона ніхуя далі не робить. І оця мадама каже, що це клас. Яке нахуй клас? Це тупа інфантильна поведінка, блядь, ну це піздець.
Ти що, долбойоб?
До мене люди приходять, блядь, сука, щодня, нахуй, з єбейшими кредитами, і я там таких піздов, блядь, за це роздаю, потому що, ну, не можна, сука, сидіть, блядь, на жопі ровно, когда в тебе, блядь, такі, нахуй, кредити, блядь. Ну, це піздець, блядь. Я нахуй не понимаю.
Моєї злості немає меж.
Понимаєте, я за це даю дуже сильної пізди, потому що оця радужна картинка, блядь, що все буде хорошо, ну, так не работає. Я можу поняти тільки два види кредитів, тобто коли люди беруть там мікрокредити, кредитні ліміти і тому подібне. Перше, це коли Ну, був початок війни, не було роботи, людям було нехуй що жрать, і вони, ну, брали з кредитки, бо, ну, блядь, виходу не було. Ну, якоїсь фінансової грамотності там і фінансової подушки теж. Друге, коли хтось з твоїх близьких захворів, ну і пізда, як терміново треба гроші, ну і ти розумієш, що нікуди вже дівати. Все остальне, блядь, це хуйня, хуйня їбана, яку, сука, люди самі собі роблять, оцю проблему.
Ти поняв мене чи ні?
Ну, самостійно я намагаюсь, ну, перший крок – це підвищити свій дохід. Другий крок, те, що я вже зробила, я провела аудит, облік і порахувала всі свої гроші, що куди йде. І зрозуміла, що мені потрібно відкладати 20% з кожного щомісячного прибутку на погашення кредитних лімітів, не більше. Ось. Це теж, до речі, я вичитала, вислухала в подкасті «Фінансова терапія» на Себтомедіа. От.
О, да, вона класна.
Так, це буде.
Тому поки що план такий: збільшувати заробіток, зберігати спокій і перекрити повністю, тому що вони мене дуже сильно тривожать.
Коли у людини, блядь, дохуя боргів, ні про які хотілки, блядь, і речі йти не може. Просто, блядь, не може.
А чего?
Потому що, блядь, во время отдачи кредита має бути тільки база, блядь, ну, типу, базові потреби із зарплати і отдача кредита. Якщо ви просто не можете, блядь, пожертвувати своїми, блядь, хотілками ради того, щоб віддати своїм друзям, блядь, гроші, ну, ви реально тоді хуйова людина, нікчемна людина, блядь, ну, все.
Це фундаментальна річ.
Ну, знаєте, кредит не має бути якимсь, типа, приколом, якоюсь безнаказаною хуйньою. Це, типа, ну, поступок, який ви зробили, це вибір. Понимаєте, є преступлення, має бути, сука, і наказання. І ви маєте, ну, типа, реально, ну, типа, виплачувати, блядь, все це. Поэтому, конечно, вам банк дзвонить, блядь, і каже, що ви хуйова людина, бо, ну, так і є, блядь, ви не платите гроші, якого хуя, блядь?
Де мої гроші, сука? Де гроші?
Але, понимаєте, оці сюсю, яка мила дівчинка, ще там щось. Ну це, блядь, не поможе. До мене приходять люди, блядь, кожен, сука, раз з цими такими їбейшими кредитними лімітами. Я даю їм пизди, блядь, за це. Понимаєте, ми розписуємо план. І, ну, їм, понимаєте, їм реально треба правда, а не оці соціальне, блядь, поглажування, блядь, і все. Ну, потому що це, ну, піздьож. Це просто піздьож. Воно ж ніяк не поможе, блядь, ситуації текущій. А пиздюлей помогут. Раз, сука, и навсегда, блядь.
Я прокоментую відразу, оце, що я казала, що треба відкладати 20%. Якщо у вас є кредитний ліміт, спочатку 20% має йти на те, що ви закриваєте кредитний ліміт. І коли ви закрили, ви вже починаєте відкладати нам фінансову подушку, а потім на довгострокові цілі. Тому що відкладати з кредитним лімітом немає сенсу. Окрім якщо ви та людина, яка кайфує від Excel, і у вас все оце от сплановано, як я розказувала.
Я закрила.
Ой, блядь, ребятушки, именно поэтому ми не слухаємо оцих, блядь, теоретиків, які ніхуя не понимають, що на практиці происходит. Потому що, блядь, розказую вам ситуацію. Ну ось, треба просто, понимаєте, дивитися, ну, на всі цифри і на всі ситуації, ну, як вони є. Потому що якщо кредит видавати швидко, то можна спочатку швидко дати і там быстро назбирати подушку, типа, нічого не случиться. А якщо в нас, блядь, кредит отдавать, наприклад, рік, а може й два, то що у нас за рік, за два нічого не случиться, ми без подушки протягнемо.
І такий зуб, в якому карієс, блядь, з часів, нахуй, палеоліту, блядь, лежить такий. Право несподіванки, нахуй, блядь. Я болю. Все, чи не мене, блядь. Тут треба дивитися на кожну конкретну ситуацію, як ви можете закривати його, скільки треба закривати і тому подібне. Тому що в основному, типу, є нормальне правило, що паралельно відкладати і подушку, і, сука, гасить кредит. Але гасить кредит — це важко.
Конечно.
Тому треба розуміти це все, що ви в'язуєтеся, блядь.
Свій кредитний ліміт, так, з'їхала з квартири, і там був завдаток. <laughs> І я така, кстати, дуже прекрасно.
Дуже good.
Я вже в подумки ці гроші потратила, тож закрию я таким чином свій кредитний ліміт. Все.
Дуже важлива штука.
Я, до речі, не розумію, що в них такі єбані стульчики, блядь. Знаєте, як оце в школі було, які оці колготки, блядь, обривали. Ну я не розумію, не можна було якісь, сука, оці пуфіки кинуть, блядь, ну потому що стульчики реально єбані, блядь. Я не розумію, зачем. Навіть не м'які, блядь. Оце, нахуй, час 20 сидіть на таких стульчиках, можна і очко собі отсидіть. Я реально не розумію. Почему, блядь, не можна було взяти нормальні стулья, блядь, или хоча б подушку на них кинуть, блядь, щоб жопі було удобно.
Якщо вам не вистачає грошей, краще взяти кредитний ліміт в банку, позичити в батьків, в подружки, не знаю, навіть колишнього, але не в мікрокредитній організації.
Да.
Оці от швидкі гроші, бла-бла-бла, займ до зарплати, там відсотки, типу, 1000%.
Швидкі гроші.
Ти позичаєш 1000 гривень, тобі треба повернути 2000 гривень через місяць. Це crazy. І люди, які туди попадають, самостійно звідти вибратися, враховуючи, які там відсотки, практично неможливо. Це прям треба тобі потрібна і психологічна допомога, і допомога твоїх близьких для цього. Тому не робіть цього, будь ласка. Кредитні ліміти в банках набагато безпечніші, бо банки дотримуються набагато вищих стандартів і там набагато нижчі відсотки. Нехай вже це буде як останнє місце, куди ви йдете, тільки на мікрокредитні організації.
Маленький point. Якщо ви хуйово гасите кредит або не гасите його взагалі, банк може продати ваш борг якійсь колекторці, або там фінкам, або ще комусь оцим мікрокредитам, блядь. Коротше, продать ваш борг, і потім з вас в борг будуть буквально вибивати. Я не шучу. Це реально така хуйня работає. Поэтому, будь ласочка, я вас прошу всім серцем, блядь, і душою не влазьте не в кредитні ліміти, ні нахуй в оці, блядь, швидко гроші і прочу поєботу, бо буде больно. А що от прийде за страпоном, блядь, і буде очень страшно. Не робіть такого.
Ось розкажу історію за кредити в моєму житті. Їх було у мене в житті три. Перша історія, вона достатньо сильно специфічна. Це історія про те, як робити не треба.
У мене був колишній, він дуже мріяв купити мотоцикл, але в нього була погана кредитна історія. І так як я все ще його любила, я йому сама запропонувала, що а давай я візьму кредит, а ти будеш його виплачувати. Він справді виплачував його, тут все було чітко, але питання в тому, яка комунікація за цим стояла, що мені приходилось випрашувати гроші, щоб закинути, бо термін був. Ну і плюс я знала, коли в нього зарплата, того я знала, коли писати. Нікому не раджу, не беріть ніколи кредити задля колишніх або навіть задля нинішніх. Це дуже програшна тема, вам ніхто дякую не скаже, в результаті ви ще й будете поганими. І важливий нюанс, ви витрачаєте на це свій час, ресурс. Друга історія – це кінець минулого року. Я розумію, що моє вигорання просто дихає мені сильно в спину, я не витримую вже всього, якраз було моє день народження, у мене закінчуються гроші, але я розумію, що я дуже хочу кудись поїхати. І я просто беру кредитний ліміт і вирішила, пішла все нахер, я їду в Одесу. І я просто витрачала гроші. Я абсолютно не думала, як я буду їх повертати банку. Я просто дозволила собі повністю кайфанути. І я робила це з думками, що я з усім впораюсь, бо я молодець, і типу, це не є проблемою для мене, що в принципі так і було. Цей кредит у мене з кінця жовтня, і в результаті я просто ще брала навчання. Я, в принципі, з самого початку взяла цей кредитний ліміт задля навчання. Я хотіла взяти курс по інвестиціям, але через депресію та багато роботи я його не пройшла. Але кредитний ліміт я взяла і виплачую. <laughs> Прелість. І я до сих пір виплачую цей кредит, там десь приблизно 40 тисяч було. Зараз наразі вже десь 10. Я планую закрити його до червня або в червні. І у мене система була достатньо проста. Я скидувала, ну, у мене зарплата двічі на місяць, тобто аванс і зарплата. І я двічі на місяць там скидала в середньому по можливості коли тисячу, коли півтори, коли дві, інколи навіть три скидала. Ну і за рахунок цього воно гасилось, плюс була новорічна премія, я ще трошки закинула туди, щоб було простіше. Цей кредит, він максимально легко мені прийшовся, абсолютно безболісно. Ну і тобто я прям взагалі не парюсь. А от історія третього кредиту, тобто у мене зараз два кредити, яких я виплачую. Це болісна історія. Так як початок цього року я зробила собі фінансову табличку, але виник форс-мажор, як у мене злітає матриця на ноутбуці. А ноутбук – це мій метод заробітку. А це відбувається вночі в четвер. В п'ятницю в терміновому режимі купляю собі новий Mac. Я вирішила, ну треба купляти, якщо вже купляю, тим паче все одно, ну типу, скоріш за все, беру кредит, треба купити нормальний Mac. І я беру собі, купляю MacBook Pro, ну типу, я беру кредит на 50 косарей, і от зараз от у мене додався ще один кредит. І я виплачую два кредита. І вся моя фінансова табличка просто йде нахер. Після того я злягаю на тиждень на лікарняному, тобто я не доотримую зараз зарплату от в цьому місяці. Плюс в травні я на 2 тижні беру відпустку, я ще отримую херню. І от, ну, цей місяць і наступний місяць він буде бідний. Але при цьому всьому у мене тактика по 4-5 тисяч з кожного авансу і зарплати кидати на цей кредит. Я планую до кінця осені його закрити. Плюс до цього, бо я думаю, що, скоріш за все, я буду шукати додатковий спосіб прибутку. Я зараз роздумую над цим. У мене є відчуття, що я молодець, що я з усім впораюсь, бо я знаю, що я достатньо класна людинка, класний спеціаліст. Тому, коли ви потрапили в таку ситуацію, я вам рекомендую розписати прибутки свої, розписати повністю свої фінанси покроково і покроково, як ви будете закривати. Тоді буде простіше, не буде паніки. Я бажаю успіхів, якщо ви в подібних ситуаціях, ви з усім впораєтесь. Це життя.
Ви молодець, ви
А я класна дівчинка. Дуже.
Боже, яка класна дівчина, вона все получится, блядь. Ребят, понимаете? Не получится, потому що оця поведінка, блядь, брать кредити, сука, рассрочки, ще щось, вона платить своїм майбутнім за її рішення минулого. І рішення, ну, достатньо хуйові, як ми бачимо, блядь.
Не ідіть на це.
Потому що, понимаете, якщо така поведінка закріпляється як позитивна, типа, що ой, я отдала кредит, і мені нічого не було. В смысле нічого не було? Ти отдала, блядь, свої гроші банку, блядь, ти їх не інвестувала, ти не зробила собі подушку, ти нічого не зробила.
Ти що, долбойоб?
І така вона поведінка, вона закріпиться. І в 50 років що ми отримаємо? Ніхуя капіталу нема, денег, блядь, ніяких нема, інвестицій нема, подушки, блядь, фінансової нема, окружає її, блядь, iPhone, MacBook, блядь, і ще два нахуй кредита за них.
Батя, я стараюсь.
Ну це ж пиздец, блядь, це пиздец жить, от, сука, в такій нахуй парадигмі, блядь. От умними словами, якими, блядь, заговорила, ужас нахуй. Понимаєте? Ця поведінка, вона є руйнівною, руйнівною для людини і для її фінансового стану. Потому що не можна закріпляти такі рішення, як якісь позитивні. Це не позитивно, це хуйово.
Класно. Така. Всі класні.
От ситуація з ноутбуком — класичний випадок, коли потрібна фінансова подушка. Просто в тебе вже є ці гроші відкладені, ти звідти взяв, купив, і в тебе немає потреби лізти в кредитний ліміт.
Угу. Перший кредит зі мною стався в університеті, це було років 15 тому. Моя найкраща подруга влаштувалась в банк, і в них був план. Вибачте, це не я плямкаю, це моя дитина. І в них <laughs> був план. Кожного місяця ти маєш видавати ось таку кількість кредитів. Ну і вона каже мені: Юля, ну будь ласка, приїдь до мене, я тобі випишу цей кредит, зроблю картку, тобі нічого, можна і не користуватися, просто щоб вона в тебе була, а мені плюс, бо я видала плюс один кредит.
Подружка хороша.
Ну, я приїхала, мені відкрили цю картку на 300 гривень.
Ми всі попали під цю подружку.
Спочатку я думала, що я не буду нею користуватися. Але як в студента, коли тебе постійно не вистачає грошей, десь так трапилося, що я ті 300 гривень витратила, про них забула, пройшло, мені здається, ніхто не дзвонив, не писав. Пройшло багато років, років 5, можливо. Я народила дитину, була в декреті, вирішила стати бізнесменом і викупляти речі там за кордоном, тут продавати. І вирішила піти в банк, взяти кредит, якийсь там мінімальний на це, бо в мене не було грошей. Я приходжу, а вони кажуть: ви в чорному списку, тому що у вас не погашений <laughs> кредит, і вам зараз треба повернути банку 2000 гривень. Тобто з тих 300, які я витратила і не платила, мені накапало на 2000 гривень. І вони кажуть, якщо ви зараз гасите 2000 гривень, то ми вам видамо кредит на 300 гривень. Тому бізнес з мене не вийшло, скажу чесно. І я погасила, звичайно, цей кредит, але кожній людині раджу не відкривати їх, якщо ви їх потім не виплачуєте. Зараз я з розумом до цього ставлюсь. У мене високий рівень, мабуть, у мене 150 тисяч в одному банку і 150 в іншому. Просто уявіть, як я розкачала свою кредитну історію і стала топовим уже їхнім клієнтом. Да, що вони мені довіряють, але це було складно, бо в мене був отой борг. Тому моя вам рекомендація не відкривати їх, якщо ви знаєте, що ви їх не будете гасити.
Кредитная история, она как печень, бережно надо с ней. Она задувает свечи всем, кто не милый ей. Ребята, серйозно, кредити треба віддавати, потому що потом буде ай як больно.
Слышали, да?
Якщо ви думаєте, що ну, ця історія це якийсь там прикол, що це разова акція, ніхуя. Блять, кожен п'ятий в мене клієнт, блять, забуває, що в нього є кредит. Ну, типа, серйозно, там кредитка знаходиться на 10, 20, 30 тисяч гривень, такий, та потом отдам, блядь. Ага, отдаст, блядь. Потім прийде колектор, а що ти быстренько все отдаш, блядь. І нахуй гроші, які должен і не должен, і все на світі, блядь.
Це приниза.
Тому не можна забувати за кредитний ліміт, тому що будуть серйозні проблеми в майбутньому. Не робіть так, пожалуйста.
І відповідь на питання, навіщо мені кредити, навіщо я ним користуюсь. Кожного місяця я відкладаю певну суму заощаджень. З того, що я заробила, да, я відкладаю там 20, 30, іноді 50%. І так буває, що я не розрахувала свої можливості. В кінці місяця у мене вже немає моїх особистих коштів, бо вони відкладені, да, там переведені в валюту або інвестовані кудись.
Бо то вже не мої.
Тому я користуюсь в цей момент кредитними грошима, щоб не брати уже з тих, які я заощадила. І потім перекриваю їх тими, які заробила. Якось так, якщо ви зрозуміли мою думку і навіщо я ними користуюсь.
Понимаєте, є, звісно, рішення. Воно просте, блядь, як єбучий день. Просто нормально вести бюджет.
Слышали, да?
Відкладати рівними якимись частинами. Якщо ви самозайнятий, спочатку база, а потім вже ми відкладаємо. От і все. В других випадках ми просто прийдемо до того, що опять будемо использовать кредитку не по назначению, блядь, брать більше, чим нам надо, і знову підемо по наклонній, блядь. А таке нікому не нравится, потому що потом опять же ж, а що ти приходять? Таке не надо, блядь. Повірте моєму опыту.
До речі, те, що мені фінансовий експерт сказав, що так не ок. Треба, типу, розуміти, що ти не будеш встигати, і тоді або відкладати менше, інвестувати в майбутнє і фінансову подушку, або інвестувати менше.
Ну так, звучить так, але
Ну, це звичка просто.
так.
Ти виробляєш собі звичку покладатися не тільки на гроші, які ти заробив, а на ще якісь гроші. І ну, вона просто тебе якийсь час все буде йти добре, а потім в якийсь момент вона тебе дуже сильно підведе. Тому тут треба дуже сильно попрацювати і позбутися її.
Ну да, не треба покладатися на вдачу. Оце я зараз для себе роблю такий висновок після нашої розмови. Не треба покладатись на вдачу, навіть якщо ви, як я, думаєте, що все життя буде щастити.
Що ви лакі.
А, до речі, у нас є випуск з Юлією, де ми говоримо.
Про гроші ми говоримо.
Я закривала кредитний ліміт на 70 тисяч. І насправді, як я до цього дійшла,
Є така прекрасна функція, як збільшувати кредитний ліміт, не питаючи згоди власника карти. І в якийсь момент у мене він там був 5 тисяч, я його перекривала з зарплати. От, якось я зайшла, він був уже 70, і я, недовго думаючи, потихеньку, помаленьку почала витрачати ці гроші.
Не помітила різниці.
І в якийсь момент зрозуміла, що з мене вже списуються відсотки, я вже не можу його перекрити, і, звичайно, що мене це дуже сильно фруструвало. Я максимально переживала. Люди, які спокійно живуть з кредитними лімітами, заздрю їм, бо я взагалі не така. Я доволі довго була з цією фрустрацією, платила відсотки, дратувалася. В якийсь момент зрозуміла, що щось потрібно робити. Насправді мені в цьому допоміг подкаст «Фінансова терапія». Вот. І я розписала собі систему на рік з щомісячним платежем на кредитний ліміт. Це була сума, яка мені доволі комфортна, тобто мені не потрібно було там максимально якось утискатися. Я поділила це на рівні частини і на початку кожного місяця, як «Отче наш», я вносила цю частину і знижувала кредитний ліміт. Це тривало доволі довго, ну, власне, рік. Так як я собі цю ціль поставила, так це і відбувалося.
От в цьому подкасті я теж почула прикольний point, що треба, типу, аналізувати своє майбутнє і дивитись, наприклад, якщо в твоєму оточенні багато людей, які народились в червні, то пасувало би дуже завчасно відкладати гроші їм на подарунки, бо в кінці травня може чудо не трапитись.
Угу.
Запомните, блядь, кредитні гроші – це, блядь, не халявні гроші, це не прикол, його треба віддавати.
Алло, гараж.
Люди, сука, вчаться покладатися на кредитний ліміт, а не на власні гроші. Ну це вообще просто лютий піздець, понимаете? Це лютий піздець. І, по-перше, це формує хуйову звичку жити не по зарплаті, а тратити трошки більше. І другий момент – це те, що люди потім не готові ужиматися, щоб платити кредитний ліміт.
Ти що собі дозволяєш?
І мене це реально піздець як харить. Потому що в смысле, блядь, ти не готов ужиматися? Вже така, до речі, одна дівчинка була. В смысле не готов? Ну, типа, кредит – це не якийсь прикол. Типа, є преступлення, є наказання. Ти маєш ужиматися, щоб його заплатити.
Ти поняв мене чи ні?
Ти маєш це робити, блядь. Потому що, понимаєте, кредит – це не шутки, це не якийсь прикол, блядь. Кредит може забрати, ну, типа, мінімум рік вашого життя, а може і, блядь, декілька, може навіть, сука, 10 років життя отдать, щоб, сука, заплатити кредит. Хоча ці 10 років могли би бути, блядь, ну, якісь інші, там, інвестувати, збільшувати свій капітал, жити якесь інше життя. Але ні, він може просто забрати 10 років вашого майбутнього.
Не забирайте у нас гроші.
Тому, блядь, якщо у вас такі є проблеми, блядь, з кредитками, з бюджетом, блядь, піздуйте до мене на консультацію. Такої пізди вам, блядь, дам. Сука, на всю жизнь запомните і будете жити, блядь, нормально, по бюджету, і все у вас буде добре.